Нікуди! Як то так може бути ви в діті в буті? Чого ви не йдете? Ніхто з вас на передву, а браків ловите. автоматами, що це таке? А хлопці сидять голі босі, ми збираємо тут на топанки хлопцям, а у вас є у бутик. Прийшли же браків сюди ловити. Що це таке є? Пиздота є на Кошмар! Чого з вас ніхто не йде, хлопці? Що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраки ви зупиняєте? Виписуйте їм повістки. Чому ви здорові хлопці, Ви не йдете? А ви ви яке відношення маєте? А ви яке відношення маєте во такий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте во таке во робити? Чудити з людьми? Ми що пси, хто ми? Ми пси по-вашому. Ну, виписують ви повістку чоловікові. Дивіться. Слухайте, пане. Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите. Ні, неправильно. Ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені. Наказ, де? Покажіть наказ, де наказ є? Де? Наказ комендант. А де в нас є воєнний стан? У нас нема. Є, воєнний стан є, але стан війни у нас нема. А при чому тут? А ви маєте таке право робити. Вся Україна, Вся Україна, Вся Україна не от, не ми, не ви віде. хуже росіян, маскалів, отаке чудо у мацкалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів! Ви вилавлюєте хлопів як щурів! Як це так, так можна робити? Так У нас півонок, вже ви, загинули ви, хлопці, скільки в нас хлопців погинуло. А ви сидите тут? І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто без толку. Без... Та То що це таке є? А наші умирають. І кожен день Чого вони йдуть, менти? 300 тисяч день. депутатів ментів, ви обучені люди. От йдіть ви, туди. Туди. туди, а не жібраки вловіть. Ні, не все розказала. Бо так це не робить, а, що це за хлоппусти? Живіть вина, за наші вина, блядь, податки блядь. за все. Зараз? Да, все розказали. І збирайтеся, йдіть звідси, бо зараз люди прийдуть з вилами і сюди. Я не буду йти отсюда. Ні, не буду я йти отсюда, нікуди. Бо зараз прийдуть люди і зараз ви будете отсюда тікати, бо ми будемо до вас каміннями кидати. Просто не я люди ще тут торпугує та при пивонокові дуже хлопці Ванди де касуть на кладбище. То що тут такое є? Хлопці, діти, котрі ще не мали ні жони, ні дітей. Дужасно якої. Каміннями метати до тих чортів. Я говорю, кульку хлопців на центрі усуть. Що Збирайтеся, хлопці, йдіть звідси. Що ви вирішили? Що ви вирішили? Ми теж вирішили, що ви тут не маєте боти. Ні, не маєте боти. Мені не треба нічого показати. Ви це збираєте йдете отсюда. Добре ви є, інвалід. Аліт він тоже всі інваліди ну, інвалід я добре інвалід, інваліди. Інвалід. Інвалід. А вітін брвіті блять інвалідів інвалід, позабира інвалід, забрали в Краматорські є. і є в Крама. Інваліди інвалід вони і тепер хуя регіона А Я здиваю цього виходу і шо він інвалід без ноги. Б, і блядь, забрали а його. Я говорю, що метати до чортів каміння і все, бо то ужасно, що вони роблять. Як псів людей вилавлюють, як псів. Євануті ви, а не я, поняли? Та шні, Таню, дали. Ужасно, блять, кончені її. Тобі я кажу, збиратися тут каміннями метати до тих каміннями і все. Бо то ужасно, що вони творять. Та тих вже хлопців на, на тому є, на циндарі і таке чудо роблять. І не мінялися до внуку. О тут само для київляна сидить. За тут такого. Київляні тема.